Всім привіт! Мене звати Оксана, я представник вітчизняного виробника торгової марки Polycar. І сьогодні до вашої уваги пропонуємо розглянути такий виріб, як аварійно відновлювана машина, яка вироблена на базі автомобіля Isuzu сімдесят п'ять. В подальшому для зручності будемо скорочено її називати просто А В М. Даний автомобіль, тобто А В М, призначений для проведення аварійно-ремонтних робіт під час пошкодження магістральних ліній, тепломереж та водопостачання. Фургон виконаний з сендвіч-панелей товщиною п'ять сантиметрів, що значно покращує термо- та шумоізоляцію відсіків. Зовнішнє оформлення фургону виконано з спеціальних нержавіючих профілів. Вся фурнітура виготовлена з нержавіючої сталі, що значно покращує строки її експлуатації. Даний фургон складається з двох відсіків – пасажирського та технологічного. І зараз кожний з них ми розглянемо більш детально. В пасажирському відсіку встановлено шість місць для персоналу у вигляді комфортабельних сидінь з трьохточковими ременями безпеки, що забезпечують комфортне та безпечне перевезення персоналу. Додатково для комфортної роботи персоналу в пасажирському відсіку встановлено мікрохвильову піч, електричний чайник, опалювач та кондиціонер. Для покращення безпеки персоналу відсік обладнаний розсувним вікном та люком, які виконують роль аварійного виходу та додаткової вентиляції при необхідності. В технологічному відсіку розміщено достатньо великий перелік обладнання для ефективної роботи бригади. А саме, двохпостово-дизельний зварювальний апарат Mossa Т С італійського виробництва, бензиновий генератор Mossa G E дві тисячі двісті теж італійського виробництва, поршневий компресор Bostik американського виробництва, лопати, ломи, кувалди та інший ручний інструмент. Додатково в ніші на висувному пантографі змонтована гідравлічна масляна станція Doa Super Raptor Single італійського виробництва, яка дозволяє живити весь гідравлічний інструмент, яким обладнаний технологічний відсік. У даному випадку ця комплектація складається з гідравлічного відбійного молотка, шліфувальної машини, шламової помпи. У двох симетричних нішах ззаду технологічного відсіку встановлені кріплення для двох кисневих балонів та одного пропанового балона для виконання зварювальних робіт. Балони розміщені на механізмах для вертикального завантаження та мають регулювання жорсткості фіксації балону.
З лівого боку встановлено нішу з полицею, яка регулюється по висоті, для можливості розміщення в ній різного обладнання, як з комплектації А В М, так і з іншого обладнання, яке потрібно для роботи бригади. Для комфортної роботи в темну пору доби на фургон встановлено прожектори освітлення зовнішнього простору. Два прожектори, які встановлені в задній частині фургону, додатково виконують роль підсвітки заднього ходу. Для полегшення маневрування в умовах міста фургон обладнаний камерою заднього виду та додатковим стоп-сигналом. Також передбачено зчіпний пристрій з розеткою для підключення причепу. Наше підприємство може запропонувати виготовлення таких А В М на базі інших шасі або під індивідуальне технічне завдання замовника. Ми забезпечимо сервіс мобільними виїзними бригадами на всій території України. А завдяки технічному персоналу та виробничій базі можемо забезпечити виробництво великої кількості одиниць в оптимально короткий термін.